Всем привет, дорогие под... Блядь. Всем привет, дорогие подписчики. Сейчас будет гайд, як играть в Dota два э, на герої Ал... Ал... Alchemist. Alchemist. Заходим в де... демо-герой. С первого, что нам надо, зайти в демо-герой. Ох ты, блядь, пошла нахуй. Це крутий герой. Дивіться, який він. У нього рог. Він мог оказатися у вас в жопі. Но він оказався в нього на голові. Дивіться, які в нього круті мечі. Якщо у нього буде шостий уровень, цей долбойоб додумається взяти їх в руки. Так що качайте шостий уровень. А цей лохматий дід почне пригати на вашій спині. Це дуже круто. Коли ульта кончиться, цей долбойоб опять забуде, що у нього є мечі. Вот. Потім качаємо банку. Банку можна кидати тільки в союзників. От дивіться. От, ну не кидається в Брістлбека, а от союзника от в мене кинулась. І Брістлбек застанився. Так працює банка. Е, а це, е, це конча. Ось ми кончили. Це хуйня, я не знаю зачем. Це хуйовий спел. Не качайте його. Що нам треба на нього собирати? На нього нам треба собирати. Е, Радік. Аганім. Два Аганіма. Блінк. Віндлейс. І три вела другі. Це пізда, який сильний білд, з ним ви точно будете грати в Dota два. Таланти беремо ті, що вам нравиться. Мені нравиться оцей. Ой. Оцей. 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 Ну, мені всі нравляться. Зараз я покажу, як правильно вбивати героїв. Надо підождать, поки тут буде. Оця прыгаємо. Оп, соло. Аганім нам ніхуя не дає. Ні, він дає нам сто двадцять мани, швидкість атаки, здоров'я і багато здоров'я. От, е, якщо проти нас буде м, великий Брістлбек, то треба взяти мечі в руки, кончить в нього. О, пригай! Оп, пів їбала нема. Бачите, який сильний герой. І їбашимо йому в їбало. Отак от. Сильний герой. Всем спасибо за просмотр. Пока!